Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з шістнадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це третє відео. У цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Рибу. Ми розглянемо три питання. А я щас розкладу карти, щоб було швидше, і тоді вже вийду на зв'язок до вас. І так, починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас? Я трошки змінила запитання, але я не думаю, що я буду так робити завжди. Я кожну неділю, я, але раз в місяць буду так робити, більш детальніше розписувати і розповідати. І так, загальна енергетика тижня у стрільців. Карта імператриці, карта м- сімейного затишку, да, такого якогось затишку в душі взагалі. Імператриця – це про ресурси, життя, створення, творчість, про м- плідна турбота, да, про якусь, знаєте, всі дії, не спіша, це не ваші якісь дії, які будете робити на слідуючому тижні, дадуть результат згодом. Також це карта материнства, турботи, заміжжя. Це така ем, енергія м'яка, турботлива. Але як мама, вона може бути і, знаєте, як воно, і покарає, і погладить. Отакий буде ваш, отаке різнобарвне, різнобарвний тиждень буде і у вас. Давайте будемо подивитися, чому саме в такій енергії. Ну, скажімо так, можливо, якась ситуація, яка, е, або якийсь, якась люди, ну, чоловік, жезловий король, розбив вам, знаєте, якось огорчив вас. Але е, на цій, е, на цьому, на слідучому тижні, да, ви якось зможете згармонізувати, по, по, стати, е, може, можливо, і помиритися, може гармонізувати ваші відносини, або саму, самого себе, да, якось, ну, все буде добре, да, переможець. Можливо, та якась сварка, вона прийде до м, логічного кінця, і ви буде, ну, вона згармонізована, і буде, все буде добре. Да? По імператриці я не можу сказати. Це, да, якщо була в когось сварка або якесь нерозуміння з якоюсь людиною, то ем, ця сварка закінчується, гармонізується і з подальшою перспективою ем, спілкування, ем, життя разом, можливо, в когось, да? Ну, таке, знаєте, примирення. Якщо це по роботі, наприклад, то, начальниками, то все нормально, будете працювати. Так, тепер дивимося роботу. Так, спочатку роботу. Для тих, хто працює по найму, шестірка пентаклів. Це карта допомоги. Або вам будуть допомагати, або ви будете допомагати. У роботі якась підтримка від когось, яка, ну, можливо, ви не можете, або хтось із ваших колег не може справитися один, і ви будете цій людині допомагати. Що саме? Причина. Результат. Треба результат. Ви, ви, робота на якусь, на спільну, ну, корпорація, да, десятка пентаклів, ваша робота на спільний результат, щоб завершити. І, ну, по імператриці, тобто е, зроблена робота на подальшу е, перспективу росту, наприклад. Да? О, це буде про це. Обмеження вирішене і закрутиться колесо. Тобто вам потрібна буде допомога в вирішенні якогось, або вам, або ви будете давати комусь допомогу у вирішенні якихось там професійних питань. Для тих, хто працює на себе, для тих, хто працює на себе, король жезлів. Король жезлів – це в нас про лідерство, про е, керування, про владу. Ви ведете свої справи, да? Тобто ви керівник, можливо, вам там буде якісь е, розпорядження від вас, можливо, активація, може, до, до людей підете, та там будете щось вирішувати, якісь питання, можливо, щита просто оплачувати, да? Але ви будете в позиції лідерства, позиції люди, ділової людини, яка вирішує питання е, ну, дуже професійно і правильно, на результат по імператриці. Да? Тобто на результат, давайте глянемо, з чим це пов'язано. Допомога. Е, ну, знаєте, як, як б сказала так, нема допомоги для прориву в роботі, це вас дуже огорчає, і тому ви входите в, в карту п'ятірку мечів, перемога любов'ю ціною, можливо, конкуренція, з якимись конкурентами будете е, в своє місце під сонцем е, ви, як ви, отвоювати, да? І отут ви будете включені в от таку енергію короля жезлів, тобто лідера, я можу, я вмію, я знаю. І якщо загальна енергетика у вас, ну, у стрільців імператриця, тобто я думаю, що у вас все, вам все вдасться, тому що ви працюєте на, і буде у вас робота на результат.
Так, ідемо далі. Хто в пошуках роботи? Королева жезлів. Ну, королева жезлів у нас жінка е, дуже харизматична, вона яскрава, надихає, лідерська теж може бути позиція у людини, бізнесвумен такий. Тобто, якщо ви в пошуках роботи, то на слідучу неділю ви можете себе показати з кращої сторони. На вас звернуть увагу, і ви будете цим дуже-дуже задоволені. Давайте подивимося, що вам буде таке в вашому тижні, що, ну, ви будете в енергії королеви жезлів. Причина яка, чому ви будете в цій е, енергії? Підвішена, довго не вирішуюча ситуація, нарешті, е, е, як появиться оцей туз пентаклів, е, як відкриє вам перспективи і як ото сніг на голову. Знаєте, ви жили, жили там, ну, навіть не надіялись нічого, за така заторможеність, а потім такі, вам як ото є ваша вакансія, вам позвонили, сказали, так, на собеседування, да? І ви як сніг на голову, по башті вам таке, бабах, і ви йдете, і нас, на вас і, і входите в енергію е, карти смерті, тобто трансформація, трансформація вашого життя на дев'ятку пентаклів, а дев'ятка пентаклів у нас про, е, про, знаєте, як комфорт, незалежність, позицію, я кажу на цю карту рай на землі. Тому, мої дорогенькі стрільці, ті, хто в пошуках роботи, можливо, дійсно якась така ситуація по пошуку роботи, що може бути дуже для вас приємна і позитивна. Так, це такий прогноз у мене для, по роботі. Тепер дивимося по особистому житті. Для тих, хто у сімейному, у сімейній, да, в сім'ї. У вас якісь тайне стане явним, дорогенькі мої сімейні стрільці. Тобто якийсь буде або сюрприз, або тайна стане явною. Давайте будемо дивитися, з чим це пов'язано. Це пов'язано, можливо, з вашим, ну, з вашою сімейною парою. Ну, тут може бути, у когось може бути у вашій сім'ї появиться е, лишній чоловік. <laughs> Може бути і так. Бо тут, дивіться, тут сімейна пара, але тут є ще якась, якась людина. Але ця людина, король, король кубків, це може бути не обов'язково там, ну, зміна, да? Там, це може бути е, людина рідна по крові, брат, сват, ну не, не сват точно ні, брат, батько, да? Оце так може бути з цим пов'язано.
Хтось може, як наче, е, ну, куди? В обмеження. Ну, так, якщо у вас е, нема такої ситуації, там, про, що ви там е, можете е, про третього лишнього, да, в вашому житті, тому про зради, тому не притягуйте, якщо такого немає, але, можливо, ну, таке може бути, не хочу, <laughs> не хочу, щоб таке було, не люблю. Але якийсь буде сюрприз, якась несподіванка, якась тайна стане явним для одружених. Так, для тих, хто зустрічається, сонечко, може, можу, мож, можливо, вагітність, бо тут теж, можливо, якась новина пов'язана з дітьми, можливо, якесь таке світле, приємне, а можливо, егоїзм якийсь може бути, а можливо, це ви присвічуєте, розповідаєте близьким, рідним, да, наприклад, що ми пара, да, нарешті ми можемо про це засвітити сонечку, миру, да, що ми можемо це просвітити. Давайте подивимося, яка причина. Ну, тут може бути дійсно е, про дітей. Про дітей, мої дорогенькі. Якщо це комусь не актуально, да, то тоді якась, е, може, поїздка в теплу країну. Але вона, вона якось трошечки, е, е, знаєте, як, е, ну, може, не, трошечки не хватить на неї грошей. Або трошечки відкласти щось треба, або якесь розрішення треба. Допомога якась в поїздці за кордон. Або може бути е, перехід на новий цикл. Але чоловіка, вашого спутника, може це трошечки, ну, огорчать. Надо подумати, надо ще гроші підкопити, а потім вже рух, рушиться далі. Але також, ну, тут більш вероятно, що тут може бути про вагітність, про материнство, про сім'ю. Отут може бути у відносинах тих, які зустрічаються. Або не обов'язково розписуватися узаконювання браку, да? Це може бути і гражданський брак. Якщо ви прожили там три місяці разом, да, там, чи скільки, півроку, то це вже можна врахувати, що ви сім'я. Так, такий для одруження. Тут теж дуже класна карта. Тут щось таке буде у вас. А-ва-ва-ва-ва. Класне, класне. Для тих, хто одинокі, король мечів. Ну, це ви в енергії або аналізуєте, або критикуєте, або вам всі не такі, якось не зможете ви. Не можу сказати, що ви можете знайти, е, зможете знайти свою е, другу половиночку е, в На слідучому тижні. Ну, давайте. Щось ви будете критикувати, щось вам не таке, да? Ну, немає ресурсу на те, щоб змінити життя і відкрити м, якісь перспективи. Критикуйте, можливо, самі себе. Да, якісь ілюзії. Хочеться, але е, змінити життя, але не можете. Якась критика, не, можливо, це дійсно це мус, самі себе. Критикуєте, не любите, не поважаєте, відносите до себе якось, якось дуже привзято. І це емоційно вас е, немає, не відкриває вам, немає, ви якось не бачите, кому я треба, занижуєте себе. Да? Оце може бути м, якась ваша внутрішня колібання, ілюзія і внутрішній конфлікт. Не можете самі себе оцінити, самі себе. Як же ж можна знайти іншу половиночку, якщо ви не вірите в себе? Тому у вас така якась, можливо, і є, ну, такі, е, як би сказати, поклонники, да, чи поклонниці, але все не то. Ви критикуєте, бо вам все не так. Або себе критикуєте, або отих людей, які появляються у вашому житті, всі вам не так. Крити-, критика, критика, критика. На слідучому тижні критика. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх стрільців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої е, козероги, козеріжки. Що? Тримаю оборону. Е, це, знаєте, як витривалість. Е, тримаєтеся, такі от е, втомлені, але стою, держу, захищаю, от із останнього дихання. Але я мужній, сильний, я можу, я стою. Це також може бути карта ще й впертості. Є от я козироги. Е, от я стою на своїх позиціях, от я висловлюю твою точку зору, от я маю свої ідеї. З одної сторони, це дуже добре. Ви такі, така будете на слідчому неділі, така сильна людина, витривала, зі стержнем, скажімо так. Але з іншої сторони, можливо, а можливо, ви за щось робите неправильно, можливо, ви, ну, якби, можна, можна послухати і інших людей, да? Давайте подивимося, чому саме в такій будете позиції. І що це? Це робота ваша. Можливо, така, знаєте, робота над, на, Або командировка, або якась, щось, щось, якась дія е, в роботі, співпраці разом в майбутньому. Да? І ви якось тако, знаєте, можливо, треба е, для того, для досягнення якоїсь цілі, вам треба буде працювати разом, і ви якось, знаєте, ем, як вам сказати, ну от своє, показати себе в колективі, да? Своє місце під сонцем, показати себе, да? Можливо, новий колектив якийсь, да? І вам якось треба придивитися, прислухатися, зрозуміти, і вам якось відстояти свої інтереси. От я, щоб вас зарекомендувати, о, зарекомендувати себе в якомусь колективі. Якщо хтось скаже, та я дома, який там колектив, да? Ну, дома теж робота. І відстояти своє, свої інтереси, свої е, позиції. Це теж якийсь, от, я хочу так, давайте зробимо так. Це теж, ну, теж треба вміти. Але, я б сказала, але ви все одно в дев'ятки пентаклів вам буде все, ну, подобатися. В конечному ітогі ви будете задоволені. Але ви стоїте на своєму і свого не віддаєте. Ви стоїте, держите свої, свої позиції. Так, ті, хто по найму працює, що тут? Несподіванки, якийсь такий сюрприз. Сюрприз може бути різний. А про що той сюрприз? Ну, учитує те, що ви тут держите свої позиції, то може сюрприз і не дуже, да? Тобто прийдеться себе відстоювати. Ну, давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, я ж кажу, що якась зміна в роботі, і вас це трошки засмутить, але в конечному ітогі ви будете цим задоволені. Розумієте? Да, якось ем, в робота. Це все в робота, і ви будете цим все одно будете задоволені. От наче спочатку будете такі якісь, ой Боже, ну так якесь нове, новий колектив, нове щось міняється, якось, можливо, навіть поїздка, або наоборот, старий, бо тут колесо фортуни, воно може крутитися вперед-назад. Але по королю кубків вам це задоволення придасть вам емоційного наповнення, да? Тобто ви будете цим задоволені. І, але несподівано для вас. І спочатку, як наче розочаруєтесь, тому що якось, ну, несподі... от несподіванки. Бо є люди, які люблять сюрпризи, а є люди, які не люблять сюрпризи. І наче спочатку не сприймете, будете такі агресувати, да, так трошки відстаювати себе, а потім ну, трошки зрозумієте, хто там, да, наприклад, і ви такі успокоїтесь, все буде добре. Ті, хто працює на себе, п'ятірка пентаклів, ну, щось у вас, дорогенькі мої, немає ресурсу на щось. Щось не отримаєте або розочаруєтеся, але от втрата якась пентаклі, криза може бути, знаєте, як виживання, вразливі такі, ну от немає, Немає можливості, нема ресурсу, не знаю, що там. Криза, фінансова криза. Може бути по-різному. Немає, щось нема, нема шляху, нема дороги, нема перемоги, нема перемоги, і це розбиває серце. Не, немає шляху до перемоги і розбите серце. От щось, пентаклі, щось у вас не, не заладиться, мої дорогенькі. Але, як кажуть, є загальна енергетика, е, ко, дев'ятка жезлів. Ви будете відстояти, тримати своє, будете, оце програється у вас просто замечательно. Да? Я стою, охраняю, добиваюся, відстоюю, хоч мені тяжко, хоч я, воно, голова перебинтована і кров на, ру, на рукаві, да, як кажуть, але ви все одно стоїте на своєму і добиваєтеся, але дуже важко, якось фінансово трошечки важковато буде. Для вас, мої, мої дорогенькі стрільці, хто підприємці, головне, головне на слідучому тижні вистояти. Оце для вас протриматися. Ті, хто в пошуках роботи, карта справедливості, карта справедливості, що просили, те отримали. Да? Або е, будьте уважні, будьте, спирайтеся на закон, відстоюйте свої інтереси по закону. По закону, не йдіть якісь лохотрони, будьте уважні. Оце про це, давайте подивимося. Чекаєте, переживаєте, але отримуєте. Що отримуєте? Аналіз для прориву. Але дивіться, уважно, уважно, проаналізуйте уважно, а потім, тільки потім, як виходьте з тої кризи, отого переживання, як прорив, да, йти вперед. Але по е, <clears throat> справедливості дуже добре все перевірте. Проаналізуйте, про, про, де м'яко стелять, твердо спать, зрозумійте. Можуть обіцяти одне, а, а окажеться друге. І, і по, щоб було по закону. Тобто, можливо, не будуть, знаєте, як предлагати в конверті, да? Ну, або щось іще там. Ну, ви, в общем-то, дивіться, щоб це було законно, щоб це було, відстаюйте свої законні права. Отак от скажу вам. Буде робота, робота може й буде, пропозиція якась буде, але придивіться, щоб це не було якимсь лохотроном, я ж кажу вам. Ідемо далі. Це особисте життя. Особисте життя для тих, хто в сім'ї. Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – це у нас взагалі-то про такий доведення до кінця.
Але, таке, але тут на цій карті лицар Пентаклів, бачите, якийсь, м- як демон, да? Спокуса якась. Ось бачите, як наче щось вам пропонують, е, золотий пентакль, і обіцяють за спиною дуже багато іншого. А ну давайте подивимося, що це таке? Щось будуть, або знаєте як, предлагають один, а не дають те, що в повній обсязі. А це потом. Ти на тобі ось один, да, там, а те заробиш, працюй, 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 а потім дам. Да? Тобто якось показали одне блиснуло, а ті інші потом. На довгий час, да, розтягують, як наче беруть вас якісь такі заложники на довгий час. Давайте подивимося. Лицар Пентаклів – це у нас про неспішність. Нікуди не торопимося, не йдемо всю роботу в сім'ї, да, в особистому. Ви будете виконувати сильно так, знаєте, кропітливо, доведення до кінця їх, по справедливості, відстоювання своїми інтересами, задоволеннями, да? Тобто, щоб всім було добре. Але якби можуть вам щось предложити ваші рідні, або ви, наприклад, для того, щоб, щоб щось змінити. І будуть вас якось так м'яко стелить. Таке там вам золотенький пентакль давати, що так буде все класно, так буде, будуть вам там так монетками дзвеніть, да? <laughs> Скажімо так. Але ви, дорогенькі мої козероги, на зміну життя, на те, того розміреного, пентаклівого, такого, знаєте, тише їдеш, дальше будеш, да? На щось різке, бистре і те, що вам будуть там предлагати ваші рідні, ви не підете. Не підете однозначно, скажете, ні-ні-ні, дорогенькі мої, я на це не піду. Мені подобається шаг за шагом іти до свого, до перемоги. А, а отаке якесь швидке, різке і незрозуміле я не сприймаю. Оце буде у вас якось на слідучому, у одружених козерогів, оце воно буде так. Ну, не обов'язково одружених людей, які живуть навіть в гражданському бракі, але, ну, на протязі довгого часу. Да?
Ті, хто зустрічаються, маг, маніпуляції. О, тут будуть, для того, щоб відстояти свої інтереси, будуть маніпулювати. То егоїзм. Пара, в парі може кожен тягнути на себе одіяло. Да? Немає якоїсь згрупованості, якось буде такий, кожний про себе, нема пари. Кожний відстоює свої інтереси. А кожен відстоює свої інтереси, може бути конфліктна ситуація. Давайте подивимося, що саме. Ну, я ж кажу, емоції, кожен своє, дай мені, да? Я хочу. Можуть бути якісь е, таке, кожну ситуацію хоче, захоче по магу, по силі надавити, е, якось підійти, продавити, відстояти своє, бути лідером, коли оттягувати, оттягувати одіяло, лідер пальму ветки на себе. Тут якесь змагання. Але змагання, дивіться, мої дорогенькі е, козероги, оте все ваше змагання може закінчитися восьміркою кубків, це може закінчитися розривом. Тому, можливо, не треба переусердствувати і так сильно, ну, як пара, парами, коли сімейне життя і взагалі відносини, це коли це компроміси. Один раз ви уступили, другий раз вам уступили. Да? Тобто, тобто компроміс повинен бути. Тому, дорогенькі мої е, козероги, е, ті, що у парі, будьте толерантними, навірно, я б так сказала. Так, і ті, хто одинокі, ті, хто одинокі, тройка жезлів. А, а отут відкриваються можливості, відкриваються нові горизонти. І не, не, не потеряйте свою там птицю щастя. Да? Але е, відкриваються горизонти, і ви повинні пам'ятати про свої особисті інтереси. Тобто, знаєте, не, не бути жертвою. Да? От я от готовий на все. Ну, підождіть, у вас є ваше життя, у вас є ваші позиції, у вас є свої погляди, тому е, учитуйте це, вибирайте, не занижуйте себе, наприклад. Да? Відбив, не обі... Знаєте, як, ой, я не, не можу обідати людину. Обіжайте, ви повинні думати про себе, про свою інтерес насамперед. насамперед. Так, давайте щось подивимося. Да, тут може бути вибір, тут можуть до вас якісь, ну, такі, чи женихатися, чи дівчата <laughs> приставати, да? Може бути якесь проявлення до вас якоїсь симпатії, да? Можливо, таке якесь, м- видімо, приклад допомоги. Да? Довгий час могло це не, не, було, не бути у вас, але як з'явиться шанс, отака якась можливість. І ви, будь ласка, да, і ви, будь ласка, можливо, хтось, якась людина запропонує вам допомогу якусь. Да? І от та людина може бути саме про це, про якийсь, от іменно той самий. Да?
Чи та сама. Да. Колібання будуть якісь у вас на цьому, але пара, придивіться, будь ласка, не, від, не, відтолк, не відталкуйте зразу, да, людину. Придивіться, тому що на слідуючому тижні дійсно може з'явитися в вашому житті якась людина, яка вам буде цікава, інтересна, але ви повинні відстоювати свої інтереси насамперед, приглядувати, не, від, не, не, не говоріть зразу ні. І воспользуйтесь, називається, шансом. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких козерогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. І... А ми йдемо далі.